Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо в радості, в мирі, в благодаті. Сьогодні, бачите, так в Меджугорі сонячно знову. Витриваємо, дорогі, в цьому часі Адвенту, в цьому часі Різдвяного посту. Уже не так багато часу до Різдва, то треба триматися, триматися, не здаватися в своїх постановах особливо. Ну і якщо десь хтось впав, то вставати. Сповідь. Нам Бог дав всі інструменти. Всі буквально. Впав, то пішов до сповіді, піднявся і почав заново. Почав заново. Важливо користатися цими всіми інструментами, не забувати, знаєте, як тренажери, щоб цей тренажер, як бігова дорожка, не перетворився в тебе в хаті на вішак для одежі. А це дев'яносто відсотків випадків, хто купляв собі бігову дорожку, то вона місяць-два перетворилась на вішак для одежі. Ну, щоб сушити там простинь або ще щось, або светра. І е, так само треба дбати, щоб цей, ця дорожка не стала вішаком, і так само, щоб сповідь у нас не стала чимось таким, ну там раз в рік пішов, а що я когось вбив чи що. Ну, розумієте. Тобто раз в місяць це є обов'язково. Це є, як Марія тут нам каже, сповідь принаймні раз в місяць. Тобто мінімум, мінімально. Нагрішив чи не нагрішив, все одно йдеш раз в місяць до сповіді, щоб не забути, що це таке. <laughs> Розумієте? Ну? Бо ми можемо казати, ой, то там нема гріхів, що йти. Ні, йдеш, йдеш. Бо сама думка, що нема гріхів, що там йти, то вже гріх. <laughs> То вже гординя, бо я нікого не вбив. Такий файний такий хлопець, файна така жінка, що нікого не вбив. Ну, і, і це сповідь а, дарує знову а, нове, нове життя і новий рух. І, і в цьому всьому треба витривати, звісно. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте січня дві тисячі чотирнадцятий рік. Дорогі діти, моліться, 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 щоб відблиском вашої молитви впливав на тих, кого зустрінете. Поставте Святе Письмо на видне місце у ваших сім'ях і читайте його, щоб слова миру протікали у ваших серцях. Молюся із вами і за вас, дітоньки, щоб ви з дня на день ставали все більше відкриті Божій волі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірне послання.
А, де Марія каже, почали в сім'ях молитися, то давайте тепер ще й читайте Слово Боже. А, як важливо читати Слово Боже також в сім'ї, щоб, каже, ці слова миру протікали в ваші серця. Неймовірно, наскільки ми недооцінюємо іноді Слово Боже. Ну, ми думаємо, так, книжка, що там прочитав, та й все. А, але це не проста книжка. Це не просто книга, яких ти прочитав сто тисяч в своєму житті, або е, мільйон різних книжок. Це книжка, коли ти її читаєш, вона проникає в тебе. Це слова не прості, як в більшості книжок, а ці слова Божі, Божі слова. І треба розрізняти, де Боже Слово, а де, ну, просте слово. І, власне, читаючи Боже Слово, воно проникає, воно проникає. Молись, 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 Марія каже. Молись духом, молись душею і молись тілом. Молись. Тому три рази молись. Молись всім, всім, чим маєш. Щоб відблиск твоєї молитви впливав на тих, кого зустрінеш. Бачимо, відблиск молитви впливає. Відблиск. Ми іноді недооцінюємо молитва, та що там, та, та там. Ну. Але вона впливає. Вона впливає в духовному світі. Вона відблискує на тих, кого ти зустрічаєш, на тих ближніх, яких ти будеш бачити. Вона стає цим відблиском, якщо ти дійсно молишся. Постав, каже, святе письмо на видне місце. І сьогодні е, напишіть, будь ласка, в кого вже святе письмо на видному місці, то скажіть, я маю святе письмо на видному місці. Ну, чи читаємо, чи не читаємо, вже будемо потім питати. Е, це вже наступна фаза, але принаймні на, на першому етапі треба його поставити на видне місце. Каже Марія, поставте на видному місці у, у ваших сім'ях, в своєму домі, щоб ти заходив в хату і бачив святе письмо. Ну, хтось на холодильник може поставити, я не знаю, хто, хто більше на що дивиться. Холодильник, телевізор, замість телевізора, телевізор викинути в вікно, святе письмо там поставити. Тоді чоловік побачить якісь переміни в хаті. На видному місці поставте його у, у, у ваших сім'ях і читайте його. Це вже другий етап, і ще й почати читати його. Бо можна поставити на видне місце, воно так файно буде стояти. А, але якщо не почати його читати, то користі з нього буде не так багато. А каже, коли почнете читати, то щоб його слова миру протікали у ваших серцях. Тоді, коли ти починаєш читати його, то слова миру протікають в твоє серце. І каже Марія, я молюся з тобою, І за тебе, дитинко, щоб ти з дня на день ставав все більше відкритий Божій волі. Бачимо глибокий сенс молитви. Це кожного дня бути, ставати відкритішим, більш відкритішим на волю Божу, більше розпізнавати цю волю Божу, більш її сприймати, чути і виконувати. Це і є та витривалість, яка потім, знаєте, прогресує, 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 і приходять плоди, величезні плоди. Бо коли ти починаєш бути відкритим на Божу волю, чиниш ту Божу волю, то на тебе сходить неймовірна благодать, благословіння і, і всі Божі дари. Тому Марія нас до цього закликає. Каже, дітоньки, будьте щасливі, радісні в Ісусі, а не смутні і розчаровані в цьому світі, в цій політиці, там, ну, бо все хоче тільки нас розчарувати. І один, один Ісус несе нам надію. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.